Привіт, я Таня Князєва, мамка мамських корпоративів, і я маю багато корисної інформації про дітей, якою тепер буду ділитись на YouTube. Я намагаюся записуватися з першого разу, тому не звертайте увагу на мої обмовки. Всі мами хочуть мати самостійних дітей і бажану інструкцію, як це зробити зі своєю дитиною. За приклад, візьмемо мою Варвару. Коли їй було 6 місяців, вона стала у нас дитина прямо стояча, і тоді в нас почався сумісний побут. Якщо я готую на кухні, вона сидить в тазіку в раковині зі мною. Якщо я мою кухонний гарнітур, то їй видається губка, і вона займається, власне, тим самим. В цей час все, що я роблю, я проговорювала ротом. Абсолютно кожну дію. Як в тому анекдоті, я натягиваю чулок. Ну, типу, я вдягаю зараз кофту, я вдягаю куртку. Так само і з нею я вдягаю тобі кофту, я вдягаю тобі куртку, я ріжу яблуко і таке інше. В 10 місяців в нас з'явилась вежа Монтессорі, яка просто офігезним чином допомогла в сумісному побуті, бо ми почали готувати разом. Вона мала можливість торкатися до продуктів, бути зі мною в взаємодії. Там, поки я готую, вона натягувала макарони на спагетті, або перекладала, сортувала макарони, дивилася все, що я роблю, а я все проговорювала. І, звісно, вона мала можливість там якимось чином мені теж допомогти. В цей же час на кухні вивчалися правила безпеки кухні, що духовка гаряча. Ми сідали разом, вставляли ручки, що тепленько, так, ще ближче, ще тепліше, так. А якщо пальчиком доторкнутись, буде гаряче. Ай! І, звісно ж, вона тягнулася до духовки і тричі мала можливість до неї доторкнутися, чи було шкода дитину, а вже ж шкода, але яким чином вона ще навчиться, якщо сама не перевірить і не впевниться, що це боляче, що це гаряче, що цього не можна торкатись. Так само було і з ножем, бо цікавість до того, як я швидко нарізаю, вона безумовно була. В неї є її маленький дитячий ніж, в мене мій дорослий, і я кажу, мій ніж гострий, це небезпечно, ти можеш порізати пальчик. Віри в слова мами в один рік дуже мало, тому я ножем доторкнулася до пальчика, боляче, так, гострий, так. На цьому етапі дитина зрозуміла. І так це ще багато разів проговорювалося, щоб вона точно запам'ятала, що це гостре не можна чіпати, це гаряче, треба бути обережнішим. В цей же час вона вчилась їсти і не просто пхати одразу кашу собі в рот, да, а обережно піднести, спробувати, щоб вона дізналась, гаряче воно це не. Це було про безпеку дитини. Наступний етап з року до 2. Діти починають нагрібатись багато слів, бо в них йде розвиток мовлення, активний. І зараз прекрасний час, щоб наповнити нашу дитину поняттями про все, що ми бачимо.
Велике, маленьке, гаряче, холодне, пухнасте, непухнасте, тверде, вузьке, широке і таке інше. Все, що ми бачимо. І це не відбувається за столиком, сідаємо, зараз будемо вчитись. Ні. Форми, кольори і всі поняття прекрасно вивчаються в сумісному побуті і прекрасно вивчаються на вулиці. Наприклад, ого, який великий синій трактор! Яка пухнаста біла собака! Це собачка маленька, а це собачка велика. Ну, типу, отакі речі там. Вона стає на травичку, так, травичка холодна, мокра, так, це приємне, так. Ну, от таких речей дуже-дуже багато. І за рік вона нагрівається великою кількістю понять, при тому, що розвивається ще мовлення. І з року до двох ми маємо прекрасну можливість почати керувати дитиною голосом. Типу, поняття вона вже має. І я можу їй пояснити, да що я хочу, власне, і вона може пояснити, там, що вона бачить. Бо ми брали яблуко, яблуко червоне, кругле, да? Там ми розрізаємо яблуко навпіл, дві половинки одного яблучка. І з року до двох відбувається криза 2 років. У всіх по-різному, але приблизно в цей період починається істошний вопль «Я сама!» На що прекрасно і дуже екологічно накладається дати дитині можливість самостійності. Хочу вона вдягати ці шкарпетки 30 хвилин, ну хай сидить і вдягає. Що можна зробити? Можна бути поруч, можна на собі показати, як надягати шкарпетки. Можна посадити дитину собі на ручки, да, взяти її ножку і показувати своїми руками, що вона може робити своїми руками. Паралельно з цим навчати дитину просити допомогу. Вона же робить, в неї не виходить, вона нервує, і ти кажеш: мама, допоможи, і я тобі допоможу. Чи треба тобі допомога? І так за якийсь час вона навчиться, окрім просто орать і плакати від того, що не виходить, кричати там «допоможи!» І ви допомагаєте. В цей час керування голосом у нас було постійно. Наприклад, Варя, піди на кухню, принеси блакитну виделку. Вона приходить на кухню, я чую, що стоїть. Тобто їй треба допомога, її треба направити. Варя, відкрий верхній ящик біля мийки і знайди блакитну виделку. Я знаю, що ця блакитна виделка там одна єдина, там була блакитна і там була рожева, бо я знала, чого хочу навчити дитину. Чую, відкриваю, шуршить, ти знайшла виделку. Да! Закривай ящик, йди до мене. І йде. І так багато в чому. На вулиці, вдома, купа різних завдань, щоб навчитися керувати голосом. Бо, наприклад, коли вони на майданчику грають в пісочниці, вік з року до двох, коли в них імпульси, і вони б'ються, наприклад. І от ти сидиш дуже близько поруч, як мінімум для того, щоб мати змогу швидко реагувати, бо як моя може шандарахнути дитину, так і мою може шандарахнути дитину. І типу все це робиться поруч з дитиною. В цей момент там вона бачить лопатку іншої дитини і кричить, що вона її хоче. І ти кажеш: зайка, це чужа лопатка, тобі треба помінятись, візьми свою лопатку і запропонуй помінятися. І починається оця взаємодія.
Коли ми все це робимо, в нас особисто з 3 років, як закінчилась криза 3 років, почався етап презентації всього, чого вона навчилась. Бо після закінчення кризи трьох, в 3-4 з неї просто почало вилітати все, чого я її навчила. Навички самообслуговування, власне, якісь, знаєте, поняття і відношення до світу, до життя. Ти бачиш її відношення до тварин, воно скопійовано з мого відношення. Тобто вона може йти і сказати: «Боже, яка мила собачка!» Або «Мама, йде наша улюблена собачка!» Там в той період її навчали, що гладити собачку без дозволу власника не можна, бо у собачки може бути різний настрій, і тільки власник знає свою собачку. Тому тобі треба спитати, чи можна погладити песика. Спочатку це питає мама, бо вона соромиться у чужих людей питати, що взагалі прекрасно, це про безпеку. Типу ми підходимо з Варею, я кажу, Варя питає, чи можна погладити собачку. Власник відповідає, чи так, чи ні. Якщо власник відповідає ні, я кажу, що власник знає, що у собачки зараз там не той настрій, щоб взаємодіяти, як, власне, і у тебе буває. Угу, вона, угу, ми знайдемо іншу собачку, яку можна погладити. Так от, дуже яскраво в цей період, якщо ви до цього доклали багато зусиль, видно все, що ви вклали. Вона вміє робити компліменти, бо так заведено в нашій родині. Я можу незнайомій людині сказати комплімент, і вона може стояти і казати: мама, подивись, яка гарна жінка. І жінка в кав'ярні там просто розтікається. Бо вони все копіюють з нас. Ми маємо бути уважними з тим, що ми робимо. Ми маємо працювати над собою, бо все вони скопіюють з нас в цьому віці так точно. Тому, коли почалась презентація, я просто раділа над тим, що є, але в цей же період, зараз Варі 3 місяці, от господи, що в мене алергія на кошку. Їй зараз 3 роки і 5 місяців, і вона все ще потребує маминої допомоги голосом. Дуже часто буває, вона показує руку, що їй треба серветка. Я кажу, тобі треба серветка, вона так. Волога чи суха? Суха, вона каже, волога. Кажу, йди в ванну, візьми собі вологу серветку. Вона йде, бере. Або там вона, ну, щось стоїть, по ній видно, по очах, по рухам тіла, що їй зараз треба сказати, що їй треба зробити, тому що їй все ще 3 роки, вона все ще маленька людина. І це проговорюється, що там, Варя, йди візьми в своєму нижньому ящику труси, залізь на ліжко і чекай мене. Там, Варя, обери 2 книжки, ми будемо читати їх перед сном. І вона йде, це і робить. Або там, Варя, якщо хочеш, ти можеш погодувати кішку, дістань її корм, відкрий кришку і насип. І вона це робить. У дітей є 3 кризи. Криза першого, другого і третього року. Всі ці кризи про розвиток, і якщо звертати увагу на потребу дитини в цей період і давати те, що їй потрібно, ви можете очікувати класних результатів з 3 років, коли ваша дитина буде мати класні навички самообслуговування, Коли вона може могти і багато що робити, вона зможе прибирати за собою іграшки, моя прибирає. Бо там до року прибирала я мовчки, з року до двох я їй кликала, що допоможи мені прибирати. З 2 до 3 ми прибирали разом, або я їй казала, починай прибирання, я зараз до тебе доєднаюсь, ми доприбираємо. Зараз в мене немає такої проблеми, вона пограє. Я приходжу, в неї там повна кімната іграшок, приходжу через 15 хвилин, іграшок нема. Чи це не подарунок долі? Ні, звісно, це не подарунок долі, тому що мама до цього доклала зусиль і має класний результат. Тому всім мамам що треба? Трошки терпіння, трошки зусиль, і на виході через 3 роки ми будемо мати дуже класних дітей, бо період від народження до 3 – це період в житті, коли виробляється найбільша кількість нейронів. І ми маємо дуже вузький проміжок часу вкласти багато в наших дітей. Є така штука у мам, коли вони «моя дитина нічого нікому не винна». А вже ж не винна. Але є, наприклад, норма розвитку, і норма розвитку, вони, знаєте, для мене про що? Про те, що дитина може це робити. Тобто нормотипова здорова дитина в цьому віці може це робити. І якщо робити все, звертаючи увагу на дитину, розуміючи її потреби, розуміючи, що, коли, як вкласти, то все дитина буде робити, ну хай не в нормі, це дуже не подобаються ці слова, а вчасно. Коли дитинка робить все вчасно, ми і отримуємо людину, там, яка в 3,5 роки робить все, що вона може робити, і трошки більше на свій вік. І це насправді дуже круто. Дякую вам за увагу. Я записала з першого дубля.